Тисячі людей цього дня одночасно сідають за парти. Хтось удома, хтось у школі, а хтось просто на роботі. Сьогодні їх об'єднує українське слово.
Треба купувати сукні з лелітками і донатити на військо, вишукувати реби і генератори, а ще нишпорити вечорами в міжяр'ї ботсаду.
Радіодиктант національної єдності щоразу згуртовує українців по всьому світу. Згадували граматику та пунктуацію сьогодні і руданівці.
Щорічна традиція для нашого колективу телеканалу «Рудана», але щороку є певна особливість, і цього разу особливістю є те, що авторкою душевного, теплого тексту є письменниця відома наразі у топі популярних письменників України родом з Кривого Рогу Євгенія Кузнєцова. Твори авторки вирізняються особливою колоритною мовою, вінницьким діалектом і таким позитивом, оптимізмом, якого, напевно, всім нам трохи не вистачає. І навіть назва, і головний меседж тексту повторює це, бо треба жити.
Писати диктант було непросто, діляться учасники акції. Передусім через темп диктування, який обрала народна артистка України Наталя Сумська.
Можна сказати, швидкісний марафон по написанню. Було важко, було складно, хоча текст самого диктанту доволі цікавий, різноманітний, що треба жити, вміти радуватися дрібничкам.
сто тринадцятий ліцей щороку підтримує добру традицію. Діти та дорослі разом пишуть диктант національної єдності.
Це момент єднання, гідності, гордості і водночас щемливого почуття любові і поваги до української мови.
Учасники впевнені, такий всеукраїнський флешмоб має велику силу.
Ми шануємо нашу українську мову. Якщо ми не будемо розвивати її і привчати дітей, ну, от як це роблять наші вчителі, батьки, і то хто, хто як не ми. І нам ми своїм прикладом ми вирішили, що теж треба показати дітям.
Я не впевнена, що напишу дуже добре, тому що я ну, пишу це, напевно, для себе, ну, а не для перевірки або оцінки, ну, вчителя.
У радіодиктанті «Треба жити» чимало сучасних понять – реби, генератори. Віддзеркалення цього тексту відчули на собі діти, пишучи диктант в укритті ліцею.
Трохи був складнуватий, в деяких реченнях я не встигав, інші слова я не міг записати. На декілька секунд або відео не грузилось, або світло вимикали.
Були тире і двокрапки. Були точно. Це я знаю, да.
Слова які, може?
Оце там якісь п'ятки, оце якісь були лелетки, оце це такі слова були трошечки складними.
Не встигаєш записувати, дещо Пропускаєш, а також е, проблеми з інтернетом, це теж зі світлом також такі проблеми. Але ми дуже вдячні нашим захисникам, захисницям за те, що в нас є сьогодні така змога зібратися всією нашою ліцейською родиною та е, написати сьогодні цей диктант.
Ранок у міському управлінні культури також розпочинався з диктанту.
Знаєте, диктант – це сьогодні не просто про помилки або самонаписання тих чи інших слів, це про те, що кожен з нас відчуває. Це українська мова сьогодні – це саме те, що боронять наші Збройні Сили України на передових позиціях. Це те, що ми передамо наступному поколінню. І дуже приємно, що саме культурою ми долучилися до цього радіодиктанту, адже е, хто як не культура е, підтримує українські пісні, їх популяризує, підтримує і популяризує нематеріальну культурну спадщину нашої країни.
З диктантом впоралися непогано, сподіваються представники управління.
Насправді диктант виявився не досить складним. Під час нього я навіть згадала правила орфографії, які ще запам'ятовувала під час навчання в школі.
Деякі слова важкі, вони не важкі, але це ті слова, які, на жаль, в сучасній мові вони просто втратили своє таке вживання, часте вживання. Тому дуже круто, що саме в цьому диктанті були такі слова, які хочеться тепер прочитати їх значення, хочеться, хочеться вживати їх і знати нашу рідну мову.
І поки тисячі текстів диктанту летять на перевірку до столиці, телеканал «Рудана» вже готує ексклюзивний випуск програми «Надвоє» з авторкою тексту Євгенією Кузнєцовою.
Приємно повідомити глядачам, що якщо все складеться, то цього тижня у нас буде велике авторське інтерв'ю з нею, поспілкуємося, розкаже про свою творчість, про плани, про те, чим дихає.
Михайло Бистров, Надія Шевченко, Анна Педан, Олег Каплій, Ігор Притула. Цей день.